Зараз я вам покажу лайфхак в ремонті, про який ви точно не знали, але який обов'язково вам може знадобитися, особливо якщо ви робите ремонт своїми руками і укладаєте ламінат вперше у своєму житті. Тож давайте приступимо до розбору відео, яке я записував при укладанні останніх дощок, які дуже важко підігнати до стіни і які потрібно різати вдоль, тому що стіни бувають криві і не співпадає розмір спочатку дошки і в кінці дошки. Давайте розбирати, що я зараз роблю на відео. Я взяв цілу дошку ламіната, поклав її на останній укладений ламінат і вирівняв його, щоб вони були на одному рівні. Потім я беру шматок ламіната. Він може бути вужчим, може бути ширшим, але обов'язково, щоб він був замками з однієї і з іншої сторони. Одну сторону ми прикладаємо до стінки, а з іншої сторони ми малюємо по тій дошці новій, яку ми вже повинні покласти потім на місце. І у мене ламінат становиться дуже чітко до стіни, з зазором там 1 см, як потрібно. Так само я роблю з іншої сторони, мені там потрібно було обійти двері. Так само я беру шматок ламіната, один край у мене до стіни, інший край я малюю по ламінату. І все чудово виходить. Так що користуйтеся, якщо комусь не зрозуміло, пишіть в коментарях, я спробую вам пояснити більш детальніше. Але ще детальніше я не знаю, куди пояснювати. Якщо цей лайфхак вам був корисний, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки.